Понад 3 мільйони гривень зібрали на благодійному аукціоні для потреб українських воїнів, які перебувають на передовій. Суперництво за 53 унікальних лоти було напруженим. Суми лунали неймовірні. Скажімо, стартова ціна ікони Пресвятої Трійці, представленої митрополитом Івано-Франківським і Галицьким Іосафом, коливалася в межах 5 тисяч гривень, а далі торги без коментарів.
85 тисяч 304 учасник раз. 85 тисяч 304 учасник 2. Я не спішу. 90 тисяч гривень 302 учасник раз. 302 учасник 90 тисяч гривень 2.
У нас є ставка.
110 тисяч. Ну це вже занадто. 110 тисяч гривень раз. 110 тисяч гривень два. 304 учасник 110 тисяч гривень три продано.
Футболки національної збірної з автографами спортивних легенд Андрія Шевченка, Олександра Шовковського, Євгена Коноплянки та Олександра Зінченка пішли з молотка за 60 тисяч гривень. Відомий український богатир Василь Вірастюк теж виставив на благочинний аукціон річ із власного гардеробу.
Тут зображений логотип, наш звичний логотип, тільки з початком війни ми його трішечки доробили. І у нас зараз богатир в шоломі, в бронежилеті і зі зброєю в руках. І так само підіймає кулю, замість кулі у нас земна куля. Ось така класична футболка, в якій ми зазвичай перебуваємо на турнірах, на змаганнях.
Її, до речі, викупили за 25 тисяч гривень. А от за боксерську рукавичку з автографом Олександра Усика благочинці без зволікання віддали 150 тисяч. Найдорожчим реалізованим на аукціоні лотом став портрет кардинала Любачівського. Його представила Вигодська територіальна громада. Це полотно із сімейної колекції Любові Лаврів. Вона дружина нині покійного автора портрету художника Олега Лавріва. Картину придбали за 500 000 гривень. Вибрати, у який з видів мистецтва вкласти гроші, дійсно було непросто, адже аукціон репрезентував понад півсотні ексклюзивних лотів.
Тут є на що звернути увагу, це і роботи образотворчого мистецтва, надзвичайно рідкісні, є дуже цікаві експонати, які стосуються філателії, і в цілому кожна робота достойна.
Всі отримані під час благодійного аукціону гроші спрямують на потреби прикарпатців, котрі захищають Україну на фронті. Ініціаторка першої такої благодійної акції Світлана Онищук стверджує, на цьому матеріальна допомога ЗСУ не завершується.
Цей захід треба продовжувати, він має постійно жити до нашої перемоги. Вже є дуже багато ідей інших, які мають проводитися в нас на Прикарпатті, щоб максимально в тиловій області на Прикарпатті ми мали можливість допомогти нашим прикарпатським воїнам, тому що це зараз найголовніший пріоритет наш, і ми повинні всі на своєму місці наближати перемогу української держави.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.